Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні завітав незвичайний гість. А хто це, ми зараз спробуємо відгадати. Я сірий хижак лісовий. Для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Хто це? Так, дітки, це вовк. А давайте пригадаємо, де живе вовк. Вірно, живе у лісі. А якщо він живе у лісі, отже, це яка тварина? Так, дика тварина. Молодці. Ось, дивіться, доброго дня, дітки. Вовчику, а чому ти такий сумний? Мені дуже самотньо, адже усі мене бояться, а я хочу мати друзів. Дітки, а давайте допоможемо нашому вовчику. А для цього нам потрібно розім'яти свої ручки. Їде білка своїм возом, каже, я підвести можу лисичку сестричку, горобчика, синичку, зайчика вухатого і ведмедика товстоп'ятого. Впорались. Для того, щоб нам почати працювати, нам потрібно клей, пензлик для клею, листочок клену, подивіться, який він лопатий, схожий на нашу долоньку. Так. І листочки з вишні. Бачите, листочки з вишні мають овальну форму. Так. І серветочка з чорним маркером. Тепер беремо наш пензлик, змочуємо його у клей та перевертаємо на ось таку ребристу сторону та змащуємо її клеєм. Ось тако, ось тако. Притримуємо лівою ручкою. І ось тако її.
А далі перевертаємо наш листочок змащеною стороною донизу та притискаємо за допомогою серветочки. Так. Тепер беремо листочок вишні і так само змащуємо клеєм. Так. А далі беремо і під низ нашого листочка вставляємо його ось так. Та притискаємо серветочкою. Так. З іншим листочком робимо те саме. І так само вставляємо його під наш кленовий листочок і притискаємо. Так, тепер вушка є, треба зробити носика. А для того, щоб зробити носика, відірвемо ось так кінчик нашого листочка, щоб наш листочок мав округлу форму. Так. І так само змастимо його клеєм. І приклеїмо його ось тут. І це буде наш носик. А далі ми можемо взяти маркера та домалювати очки нашому вовчику.
Так. Та можна домалювати брівки та реснички. Ще не вистачає вусиків. І ось такого вовчика ми отримали. Вовчику, чи подобаються тобі такі друзі? Так, подобаються. Дякую, дітки, в мене тепер буде дуже велика компанія. До нових зустрічей!